Знаєте, в чому різниця між людиною, яка аналізує, і людиною, яка просто бере і робить? Зазвичай людина, яка просто бере і робить, вона не мала досвіду, вона не розуміє всього масштабу, вона просто не продумала, не проаналізувала справу, якою хоче займатися. Вона просто бере і робить, вона діє. А людина, яка аналізує, зазвичай просто може навіть не розпочати займатися цією справою. Тому в деяких випадках справді краще було б бути людиною, яка не аналізує, не розуміє нічого, а просто бере і робить. Просто розпочинає діяти.